В сьогоднішньому відео я хочу підвести підсумок своєї поїздки до села Петрівське, що на Ізюмщині. Це село російські загарбники, зайшли всього на один тиждень, але і цього часу хватило для того, щоб залишити таку пам'ять про себе, що тепер не одне покоління українців буде згадувати росіян як ворогів, а не братів і сусідів. Розбиті дві школи ліцея, дитсадок, сотні будинків зруйновані і де жити тепер цим людям, невідомо. А пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни стоїть в центрі села, без голови і прострелений. Як сказала одна із мешканців цього села, село Петрівське це хатинь від росіян. Їдучи селом, я вирішив зайти в один із розбитих будинків, щоб подивитися, що там залишилося. Моїм співрозмовником була мешканка цього села Непочатова Тетяна Михайлівна. Що це? Як оце людям сюди вертатися? Так, немає не те, що нитки не залишилося, Нитки немає. Не можна один зайти. демарь. Один демарь. Як колись Велику вітчизняну війну це було хатинь, можна сказати. Те, та хатинь зараз у нашому Петрівському і Загородньому і, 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 і принесли ці расисти, цей Путін, який не зволодів своїми амбіціями, не, не мог. Не міг, да, йому. Корони, їх йому хочеться царювання і на нашій землі, тому що вирішили, що ми дуже добре живемо. І треба нас нагнути і поставити на коліна. Дякую вам. вам за увагу, дякуємо за те, що ви уділили нам. Хвилини свого, своє, своєї роботи і донесете до всіх людей, і навіть цих хазяїв, цих, господарів цих, цього помешкання. Ось люди не вірять, що до такого, ось вони прийшли на всього на одну, один тиждень, зайшли на сюди дні, в село. На три, на три дні зайшли дні, в село і що дні. залишили після себе так. школа, садик, ПТУ, будинки. Як жити отак? Я, я навіть не, не, не розумію. Так. Не виразить словами. Ну, ми надіємося, ми будемо жити, бо головне у людини це. Життя і здоров'я. Дивлюсь на оцю розруху і не розумію, як можна в 21 столітті убивати людей за те, що вони думають не так, як великий їхній правитель, а мають свою думку. Я не знаю, як на все це дивляться душі полеглих воїнів у великій вітчизняній війні, які лежать в цій могилі, і тепер вже їхні онуки і правнуки роблять цю хатинь з України. Невже за це віддавали вони своє життя? Україна понад усе. Слава нації і смерть ворогам.